Вітаю, друзі, вітаю, колеги з баскетбольного цеху. Сьогодні тема відео танкінг – це коли команда, яка буде обирати перша, тобто систематично зливає матчі, щоб бути на низу турнірної таблиці для того, щоб отримати вищий номер в лотереї драфту. І короткий огляд команд, які історично таку штуку робили. Запрошую вас, дивимось. І перша історична команда – це Філадельфія сезону 72-73, яка здобула лише 9 перемог. Попросіть гравців пояснити катастрофічний сезон 72-73, і ви отримаєте різноманітні відповіді. Для декого це почалося з тренування Роя Рубіна, цілковито приємної людини, сказав нападаючий Джон Блок. Навесні 72-го Рубін, невеликий тренер коледжу в Лонг-Айленді, відповів на оголошення, розміщене Сіксерс у філадельфійських газетах. Команда, яка була чемпіоном НБА 67-го року, вона переживала важкі часи, і їм було нелегко знайти кваліфікованого кандидата. І ось з'являється Рубін, якому вручили трирічний контракт на 300 тисяч доларів. Після початку сезону 4 перемоги та 47 поразок Рубін був звільнений під час перерви на матч зірок. У книзі Чарльзі Розена «Perfectly Awful», присвяченій історично поганому сезоні у Філадельфії, Розен згадує сцену, коли Джону Трапу сказали, що його замінюють. Трап відповів «ні», а потім вказав на друга в натовпі, який показав пістолет у наплечній кобурі. Рубін дозволив Трапу залишитися в грі. Висновки робіть самі. Наступна історична команда – це Dallas Mavericks 92-93 років. Їх часто називають засновниками філософії танкування. Вона застосовувала унікальний підхід до відновлення. Граючи виключно з гравцями з досвідом менше 5 років, Мавс прагнули визначити потенційних зірок на майбутнє. Однак відсутність ветеранського лідерства та приголомшлива середня кількість очок у мінус 15 за гру зробили їх одною з найгірших команд ліги. Цей сміливий експеримент, заклавши основу для майбутнього залучення таких талантів, як Машборн та Джейсон Кідд, також підкреслив ризики, пов'язані з тим, коли менеджери покладались лише на молодь у пошуках довгострокового успіху в найкращій лізі світу.
Ну і ось вони, Шарлот сезону 11-12 з Бісмаком Бійомбо, Кембою Уокером, Корі Магетті та іншими. Незважаючи на скорочений сезон, 66 ігор, Шарлот програли 59. Проектна лотерея також не принесла дивідендів, оскільки вони пропустили вибір Ентоні Девіса та вибрали Майкла Кіда Гілкріста замість нього. Далі в нас наступна команда Філадельфія, сезон 2015-2016. Вони були близькі до показника цього клубу у 70-х, програвши 73 рази. Почали вони сезон гірко, 18 поразок поспіль. Коли вони здобули нарешті перемогу, команда програла ще 12 поспіль. Звичайно, про цей сезон мова й не йшла у розрізі чуток про вихід до плей-офф. У команди не було жодного гравця, який набрав більше 13 очок Роберта Ковінгтона за гру. А Джаліл Окафор мав середній показник під 18, але зіграв лише в 53 матчах. Атланта Гоукс 2004. Антуан Вокер набирав 20 за гру, але був відправлений назад до Бостона незадовго до кінцевого терміну торгів НБА. Колишня зірка Кенні Андерсон проводив останній сезон, тоді як молодші гравці Боріс Діао та Джош Сміт ще не були готові зробити значний внесок. Тренував цих Хоукс, до речі, Майк Вудсон. Вудсон пережив цей жахливий сезон і продовжив тренувати дві команди Хоукс із рекордними перемогами в 2008 і 2010. Майк Бібі, Джамал Крафорд, Айзо Джо та Ел Хорфорд грали доволі непогано. Хто пам'ятає цих гравців, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і, звісно, цього року Детройт, Спьорс та Портленд, Скут Хендерсон, Айві, Каннінгем та Вемба, мабуть, не танкують, але просто показують поганий результат. Ну і ще, звісно, це зірки Візардс, так звані, ну і провальний сезон Мемфіса. Ось такий був історичний огляд танкування. Звісно, було набагато більше цих випадків в історії, але сьогодні коротко і чітко про основні з них. Подивимось, як закінчиться сезон у аутсайдерів. Ну і, до речі, Шарлот також, можна сказати, до цієї когорти причисляються, тому що десь вони там поруч. Але скажу, що з розвитком, як то кажуть, можливостей бачити всі ці цікавинки, прикольно та цікаво спостерігати за тим, як, наприклад, той же Детройт або Шарлот грають і вигризають свої перемоги. Подивимось, як вийде у Вемби у системі Поповича, ну і чекаємо від Скута Хендерсона якихось більш серйозних результатів. Дякую за увагу, побачимось. Вінтаж.